На той період, коли була лівобережна і правобережна Україна, чи була ця Україна незалежною?
Ні. Е, ні.
А чи це була одна Україна?
Тому що в кожному польському місті, ну, в кожному місті правобережної України стояли польські гарнізони, а в кожному місті лівобережної України стояли московські гарнізони. І, до речі, ти питала, як Петр Перший захопив Україну. Таким способом, спочатку він водить своїх зелених чоловічків в прикордонні міста, потім в глибші міста, потім ще в глибші міста, потім починається війна, потім підписання Андрусівського перемир'я між поляками.
А чому йому, е, типу, відсіч ніхто не давав?
А що, того, що лівобережні козаки були за єдиновір'я, і вони заходили під заклик: ми же, ми же браття, ми православні, давайте єднатись.
Одновірці.
Ага.
І так само був підписаний, можна так сказати, Будапештський меморандум між е, поляками і москалями, Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року.
Так і називався? Угу.
І е, потім, коли вже до влади прийшов Петр Перший, а до влади в Україні прийшов спочатку, м- господи, зрадник Василь Кочубей, а потім е, Ів, е, Іван Мазепа. Е, і після поразки Івана Мазепи е, і пі-, пі-, під час відступу шведів Петро Перший заходив уже й на правобережну Україну. І так йому вдалося захопити більшу частину. Потім, коли вже стало не Московське царство, а Російська імперія, тобто ці території, які захопив Петр Перший, е, вони вже йшли як за Російська імперія. Австро-Угорська імперія, якраз мова про те, що ти питала, перепала невеличка частинка західноукраїнських земель.
Тобто її не зміг е, Петя Перший захопити.
Е, ні, тому що е, в Австро-Угорській армії, армії в Австро-Угорській імперії, е, по-перше, була сильніша армія. По-друге, е, в армії було більше, було більше ідеологічно підкачано. І там не... По-третє, там, крім українців, там ще були поляки, євреї, які теж служили у війську. Але їх не ущемляли, як, ну, не притискали, як в Російській імперії. На західноукраїнських землях були українці в Сеймі, в Соймі, в парламенті.
Логічніше.
А в Російській імперії такого не було.
Ой, я таке вже десь чула.
І тому навіть були випадки нелегального перетину кордону з Російської імперії в Австро-Угорську, тому що в Австро-Угорська все-таки імперія, але в ній жити було краще.